Вітаю тебе! Пропоную тобі пограти у гру. Будь ласка, уважно подивись на картинку та назви, що це. Так, це м'ячик. А це що? Вірно, це ведмедик. А що намальовано на цій картинці? Правильно, це кубики. Подивись, будь ласка, на цю картинку і скажи, як можна назвати всі ці предмети одним словом? Так, це іграшки. Молодець, ти все називаєш правильно. Тобі сподобалася наша гра? Мені дуже сподобалась. До нових зустрічей!